Шекспір – це ім'я знає кожен, але чи знаєте ви, що насправді криється за постаттю найвідомішого драматурга всіх часів? Почнемо з того, що ніхто точно не знає, як правильно писати його прізвище. У різних документах того часу можна знайти понад вісімдесят варіантів написання. Навіть сам Шекспір підписувався по-різному. Шекспір винайшов понад тисяча сімсот слів, якими ми користуємося і досі. Assassination – вбивство, lonely – самотній, swagger – хвалькуватість – все це його творіння. Мало хто знає, але великий драматург був також і бізнесменом. Він володів нерухомістю в Лондоні та Стретфорді, інвестував у театр «Глобус» і навіть торгував зерном під час голоду. До речі, про особисте життя. Шекспір одружився у вісімнадцять років з Енн Хетевей, якій було двадцять шість. І ось цікавий факт, от у своєму заповіті він залишив дружині своє друге найкраще ліжко. Що це означало, історики досі сперечаються. А знаєте, що найдивніше? Ми не маємо жодного оригінального рукопису Шекспіра, жодного. Все, що дійшло до нас, це надруковані копії його п'єс. Це породило безліч теорій змови про те, хто насправді був автором цих геніальних творів. І наостанок, дата смерті Шекспіра така ж драматична, як і його п'єси. Він помер двадцять третього квітня тисяча шістсот шістнадцятого року, в той самий день, коли народився. Збіг, можливо. Але погодьтеся, це досить символічно для людини, яка все життя писала про долю та призначення.